Багато на яких відео я їду, знімаю ролики і розповідаю про щось, і постійна критика: пристібни ремінь, застібни ремінь, пристібнись, застібнись. Яке ваше <laughs> діло, скажіть мені, будь ласка, пристібнутий я чи не пристібнутий? Буде в мене штраф, не буде, це моя справа. Якщо я їду не пристібнутий, я цим абсолютно нікому навколо себе не зашкодив, нікому не приношу ніякої небезпеки. Це лише моя відповідальність за себе. Все. Сідаєте поруч зі мною, пристібайтеся. Хто вважає за потрібне, будь ласка, ніхто нікого не заставляє. Я вам більше скажу, я в місті ніколи не пристебую ремінь, мені він не подобається, мені він заважає. Я не вважаю, що на швидкості там 40 км на годину він взагалі в місті потрібен. Так, я знаю, можливо, це неправильно, можливо, це не відповідає там техніці безпеки, але це моє життя, і я сам розпоряджаюся ним. Так що коментувати мені це не потрібно.